Дощувальна машина в роботі, поливає. Зараз іде процес підключення другої шланги для подачі води з гідранта на фронтальній машині. Довжина машини триста двадцять метрів. В кінці доливає ще водомет, розкидає струю. Фронтальна машина валей. На машині встановлений дизель-генератор.
Цю красоту бачите.
Пульт дощувальної машини. Саме головний прибор — це процентний таймер, на якому встановлена норма поливу п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім. Ну, п'ятнадцять міліметрів.
Згідно, згідно таблиці
Ну, диспетчер сказав, таймер п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім це десь п'ятнадцять міліметрів.
Да, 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 да. Ну, один і шість, один і вісім, воно, один і сім.
Угу. На машині встановлений єврокуб для внесення касу. Самого насосу фертигації ще немає, так як кас ще не вносимо. Встановлений лічильник води. Бачимо, стрілка працює. Витрата машини приблизно сімдесят п'ять літрів за секунду. Розпилення форсунок. Форсунки облаштовані ай воп. Імітація дощу. Середня капля. Направляюча, вздовж якої їде дощувальна машина, і вирівнює себе перпендикулярно. Нарізана по джі пі ес вздовж цього поля. Гідротехнік постійно слідкує за роботою дощувальної машини. Саме головне я забув показати тиск на дощувальній машині. Саме головний показник один і вісім атмосфери.
Дана машина має два підключення. Тобто перепідключення фронтальної машини йде без зупинки. Шланг перетягується не дастером, а М Т З і до гідранта. Гідранти розташовані вздовж цього поля через сто п'ятдесят метрів. Другий шланг вже готовий до підключення.